Український бізнес формує нову культуру вдячності до захисників. У Києві відбулася чергова зустріч компаній, які підписали принципи бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок. Це стандарти підтримки воїнів, які повертаються до цивільного життя і роботи. Розробила їх наша медіагрупа Starlight Media. Коло лідерів українського бізнесу, що долучаються до цієї спільноти, збільшується. На заході показали виставу «Військова мама». П'єса написана ветеранкою, а на сцені виступали самі захисники, розповідає Вероніка Бойко.
Історія про вибір, біль та людяність під час війни. Розповідь медикині, яка щодня рятує життя інших, але змушена жертвувати найціннішим – вихованням своєї маленької доньки. Це вистава «Військова мама» на сцені столичного академічного театру імені Івана Франка.
Вона має вибирати між ем, сім'єю, да, рідними, дитиною, ем, шлюбом і колишнім життям своїм, да, ну, своїм життям і вибором своїм, о, тим, який вона, о, тим шляхом, який вона обрала.
Це постановка театру ветеранів, який започаткували, аби бійці могли писати п'єси, грати в них і в такий спосіб розповісти про пережите. Сценарій написала бойова медикиня Аліна Сарнацька, яка служила на Київщині і під Бахмутом. На сцені разом із професійними акторами самі ветерани.
Ми маємо бути готові до того, як перелаштувати наш побут і, ну, всі сфери життя, щоб реінтегрувати цих людей і створити для них такі умови, в яких буде все пронизано і вдячністю, і розумінням того, що вони нам потрібні не тільки там, але й тут, в цивільному мирному житті. І те, що це мирне життя тільки завдяки їм.
Після повернення з фронту захисники і захисниці мають знайти своє місце у цивільному житті, і мистецтво допомагає у процесі реінтеграції.
Методи арт-терапії, драмотерапії, як показує практика, є дуже, дуже дієвим способом, який повертає людей до, до віри в життя. Для нас теж важливим є те, що щоб зробити максимальну зручність і інклюзивні всі процеси. І тут дуже важливо, власне, мати партнерів, мати соціально відповідальний бізнес.
Напрацювати стандарти підтримки захисників під час повернення до роботи і цивільного життя, а ще сформувати до них культуру вдячності. Таке завдання поставили перед собою компанії, які підписали принципи бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Таких компаній уже майже шістдесят, усі об'єднані спільними цінностями, повагою до захисників і захисниць, бажанням підтримати їх після служби та створити дружнє, інклюзивне робоче середовище.
Ми наскільки сильні, що ми можемо спробувати формувати національну культуру вдячності, толеранції і національну культуру якісних рішень. Бізнес не має бути в кущах і має бути лідером. Ми маємо наших захисників і захисниць попереду, які зі зброєю в руках захищають нас, а ми повинні зробити все, що ми можемо зробити для них тут.
Нині до ініціативи долучилися ще чотирнадцять компаній, які вже створюють можливості для повернення ветеранів і ветеранок до цивільного життя.
На сьогоднішній день в нас в лавах З С У двісті п'ятдесят людей, тридцять вже повернулися, і ми відкриті для набору найму ветеранів, для співпраці з ветеранами. Ми створюємо інклюзивне середовище в компанії, щоб всім було зручно і комфортно працювати.
Чималий досвід у реінтеграції ветеранів має Укрзалізниця. Це найбільший роботодавець в Україні для захисників і захисниць. Компанія створила єдину ветеранську політику. Після повернення з фронту бійців супроводжують на кожному етапі – від моменту поранення до підготовки робочого місця. У компанії наголошують, безцінний досвід ветеранів може бути корисним у цивільному житті.
Ті ж самі пілоти F P V-дронів у військовому житті, вони можуть стати операторами F P V-дронів з цивільним, цивільного призначення. Чи в нас, наприклад, розгортається центр кінології, де ті хлопці-дівчата, які працювали в Збройних силах із собаками, можуть зараз працювати на захисті вже наших вокзалів чи об'єктів критичної інфраструктури.
Важливим етапом зустрічі стала робота представників бізнесу у групах. Кожна розробила ідеї, які сприятимуть формуванню національної культури вдячності до ветеранів. Представники держави, культури та компаній наголошують, український бізнес сьогодні драйвер повернення ветеранів у цивільне життя і не лише створює робочі місця, а й формує суспільну повагу до тих, хто боронив і стоїть на захисті нашої країни. Вероніка Бойко, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.